Ідеальний фільм на вечір, що змусить тебе по-іншому дивитися на близьких друзів. Зберігай. Італійська драматична кінокомедія, де одна вечеря розкриває таємниці цілого життя. Сім давніх друзів збираються в одному будинку, щоб насолодитися вечором за келихом вина. Але невинна гра перевертає все з ніг на голову і ламає всі правила. Вони кидають виклик долі, розблоковуючи свої телефони один перед одним. Кожен дзвінок, повідомлення чи сповіщення оголюється перед усіма. Те, що здавалося безвинною забавкою, раптово вибухає хаосом правди, обману і давно прихованих ран. Секретна зброя фільму – гострий гумор і напруга, від яких мурашки по шкірі, оголюючи людські слабкості, страхи та секрети, приховані за ідеальними масками, кожен герой стає дзеркалом, що відображає наші найпотаємніші сумніви і найглибші бажання. Ця картина захоплює у вир таємниць, тримаючи на межі сміху, сліз і шокуючих роздумів до самого кінця. Візьміть собі вина, адже цей фільм як хороша розмова. Легкий на початку, але глибокий і незабутній у кінці. Дивись просто зараз «Ідеальних незнайомців» і перевір, чи готовий ти відкрити свій телефон перед друзями.